Так, хочу вам показати свій томатний рай. А такі бутони висять здоровезні. У мене такі помідори перший раз в житті. Сині, чорні, жовті. Це називається полтавська лягушка. <laughs> Не лягушка. Ось. Галушка, о, вспомнив. Полтавська галушка. Ось такі красавчики. А у них тут. А, красота яка. Вон, чорних насипом. Ось такі красавчики. Ось черрі. Ан скільки їх. Я й пожалів, що по... посадив їх. Воно таке без... безтолкове. Ось красота яка. О! От такі ще бувають. Червоно-коричневі. Красавчики здорові. Тут також черрі. Тут он обсипано. Тут он ховаються. Повно їх тут. Тут такі оце помаранчеві. Тут якісь непонятні. Тут якась типу грушка. Ось. Сливки якісь. Ну, назви я не знаю. Сортів хто його знає. Ось їх тут. О! О, їх тут скільки. Зелених повно. Тут. В общем, тут такі непонятні жовто-зелені. Тут також повно висить їх. Тут жовтенькі. Тут чорні якісь.
Це вроді як сорт ранній і називається сім гномів. Ну, вони солоденькі, прикольні, невеликі, але ж. О. А оце називається жовті торбинки. О. Воно таке формою, як торбочка. Жовті торбинки. О, і їх тут насипано. Ну дай Бог. Тут сливки якісь непонятні, тут ось красавці. Ех, жовтенькі які. Красота. Эдакие здорові. Так. Ну тут таке саме. А оце ось чудо-юдо називається скажена вишня ба... Баррі. Якийсь ам- а- американський сорт, ну, типу, типу черрі. Вони прикольні. Ось покажу спілі. Ех. Ось. Ех. Краса яка. Вони вже сипляться, падають. М. А ось такі ще є. О! А такі. Блін, погано видно. О. Жовто-оранжеві красавчики. Так, ну тут. Так, що ще показати? Так, так, так. Ось. Красота яка. Он які. Як вишні. Тільки здорові. Красиві такі якісь. Колір не, невідомий. Де ти там? Ось ти тут. О! Отакі. Там жовтячки, там також. Так, а ось оце малята. Це в мене називається райські свічки. Прикольні помідори, їх вони маленькі, але їх дуже багатько. І на смак вони як виноград. Дуже класні помідорчики. Так, що ще, що ще? Ну, тут якісь непонятні. Отут. А це гном. Томат гном називається. О, він коротунчик. Як його показати? В общем, понятно, да, вон де.
Коріння, і це воно також прикольний помідорчик, він рожевий, смачний. Ось такий самий. А, у вигляді сердечка маленького, невеликого. Ага, а це вже вершинна гниль. Малята. А така фігня називається вершинна гниль. Ах ти ж падла. Так. Тут ще хтось. Ні-ні-ні, більше нема. Так, викидаємо. Отака краса ще є. О, красота. Ще пару днів буду збирати. Так. Ага, ще ось. Таке розміром, як гусяче яйце. Здорові такі красавчики. Але вони тугіщі. Чи такий сорт, чи недоспівші, хто я знає. Тут ось якісь, їх повно. Так, далі. Коротше, їх тут валом. Ось такі якісь невідомі. Тут он їх якийсь сорт, їх багато дуже. Тут знову ця скажена вишня. Он їх квітів. Самі квіти. Он, глянь, видно? Видно. Он. Он що робиться. І там он вони всередині. Ну, в общем, понятно. Тут також невідомо що, але їх дуже багато. Тут якісь непонятні. Там також. Тут така сама вишня Баррі. Он їх тут. Я їх не підв'язую так, воно нахилилося та й хай собі росте. Оце за кожною гілячкою підв'язувати, он їх тут повно усипано. І оце, мабуть, називається сер- сержант Марлі. Повинен бути красивий. Він тільки починає жовтіти. Повинен бути червоненький. Так, ну і тут ще от всякі в мене. Вон всякі здорові тут, ще більші он.
А такий прикольний чері у мене. Жовтенький з полосочками. І на смак прикольний. Он, он їх тут також насипано, насипано, повно. Так, ну і тут ще якісь помідори хто на. Такі великі, непонятні. Сливки помаранчеві. Тут оте полосаті чері, що я казав. А що ти йоперне? О, а так, видно. О, ну і тут ще якісь дозрівають. Оце таке, в общем, царство. <clears throat> Томатне царство. А, ще не показав одні, чи показував. Оці мені подобаються колір. Ах і красота. Глянь яке. Ух. Ну, ще не пробував на, на смак. Ще не пробував. Тут я багато ще не пробував на смак. Ну, побачимо. Ось. Жовті торбинки які, зелені ще. Вон їх скільки. Ен. І ще будуть. А може не будуть, бо тут вже щось сохне трохи. Ну нічого, нормально. Так що така красота.